А було це так. Кам'янчанин Євген розмістив у інтернеті оголошення про продаж старої газової плити. За техніку просив 850 гривень. Дзвінків було багато, тому чоловік нічого не запідозрив, коли врешті-решт покупець на його товар знайшовся. Клієнт запропонував розрахуватися цивілізовано, банківською карткою. Спочатку мали прийти гроші, а вже за кілька днів кур'єр мав би забрати газову плиту. Однак не так сталося, як гадалося.
Получилось так, що через пару годин дзвонив мені працівник банку. Каже, що на ваш рахунок поступили гроші і вам потрібно їх підтвердити в банкоматі для того, щоб поступили вони мені на рахунок. В разі чого, якщо я цього не зроблю, на мене буде накладено штраф в розмірі 250 гривень на те, що на відмову грошей, бо рахунок нібито й був корпоративний, щось типу такого. Він сказав, що мені потрібно на мій віртуальний рахунок скинути секретний пароль. Я ввів 4 шістерки, так як він говорив. Це оказалася сума, ще плюс комісія, і вийшло, що ця сума вийшла в 7 тисяч гривень.
Після чого невідомі телефоном одразу зухвало заявили, що хлопця надурили. У міліції кажуть, подібні шахрайства зустрічаються часто, а от розкриваються важко. Тож 100% гарантувати повернення грошей не беруться.
В Україні вона може зареєстрована і в різних місцях, і в Києві, і в Хмельницькій області, в Вінницькій, в Чернівецькій області. Тобто банки ж не в одному місці розташовані, а їх безліч і однакових банків в даних різних місцях. Тому людина може зареєструвати на себе картку і отримати її в місті Києві, і в Хмельницькому.
Нами було порушено кримінальне провадження за статтею 190 частиною 1. На даний час триває слідство по даному провадженню.
Правоохоронці радять, єдине, чим можна убезпечити себе від подібних махінацій, за можливістю зустрічатися із покупцями-продавцями особисто. Юлія Стафурова, Кам'янець-Подільський район для інформаційного випуску.